Практичні поради – це дійсно в приватних будинках переходити на альтернативні джерела, та ж таки біомаса, грубо кажучи, дрова, принаймні вони будуть, і у вас буде тепло. Це один з цих маленькі міста і села зиму пройдуть, тому що вони переважно дрібними от такими котельнями забезпечені. Проблема буде там в Києві, в Харкові, в Сумах, коли великі ТЕЦ не будуть працювати через те, що вони там знищені, і вони не зможуть дати тепло, те, яке, як правило, давали для міст. А тут, в принципі, єдиний вихід тільки кооперуватися з людьми з будинків, утеплювати його максимально можливо, ставити так само джерела альтернативної енергії, комбінувати там умовне сонце з тепловими насосами. Це дасть і тепло, і гарантовану електрику. Теперішні ці теплові насоси достатньо високопродуктивні, і вони там з кіловата вашої електроенергії, які ви добули з сонця, зможуть дати вам 3, а то й подекуди більше кіловата тепла. Але це, знову ж таки, впирається все в гроші. На жаль, енергоефективність достатньо дорога штука. Але в очікуванні того, що тарифи так чи інакше поповзуть вгору, то воно може виявитися не таке вже й дороге. Енергоефективність, утеплення, теплові насоси, сонячна вітрова генерація, власне, настільки зможе децентралізувати оцю загальну потребу, загальну генерацію, що обстріли стануть, ну, беззмістовними. Ціна ракети буде перевищувати ціну цілі. І мало того, ну, знищив, ну окей, через тиждень привезли новий і поставили. Тобто це не то, що відбудувати ТЕЦ, де там роками треба. Це контейнерним способом. Привезли контейнер, поставили, підключили, працює.